Якщо джерела Financial Times мають рацію, і тиск на Байдена двопартійний дійсно є і буде ефективним, так би мовити, то як швидко ATACMS можуть передати Україні? І чи політична воля – це єдине, що для цього взагалі потрібно?
Е, якщо ви кажете за час, ну, я думаю, протягом дев'яноста шести годин ATACMS можуть бути в Україні. Ну, максимум до тижня, да, там, з урахуванням якихось певних бюрократичних там, процедур, тобто дев'яносто шість годин або сім діб і все. Тобто це буде дійсно дуже швидко, я там не бачу якихось перепон. Але дивіться, подивіться, яка пряма кореляція між просуванням Збройних сил України і активізацією, актуалізацією питання про передачу ATACMS. Я нагадаю вашим глядачам, що ці ракети вже там з минулого року проговорюються, але завжди якісь там є сумніви у Білого дому, там є і у очільника Ц Р У певні запобіжники на цю тему, він не хоче поки що їх оголошувати, але ми, ми знаємо, що він має свою думку на цю тему. І ось якось воно не рухалося, тільки от зараз, коли пішли перші е, такі успіхи українських збройних сил під час наступальної операції у двадцять третьому році, одразу ж почалися розмови про передачу. Тобто, ще раз, це питання лежало у президента Байдена в буквальному сенсі на столі весь цей час, але певні там, ще раз, запобіжники не давали йому підписати дозвіл на передачу цих ракет. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом це рішення все ж таки буде ухвалено і автоматично воно за собою тягне передачу Україні ракет Таурус від Німеччини, оскільки Німеччина прямо ув'язала, якщо Сполучені Штати передадуть ATACMS, тоді ми передамо далекобійні ракети Таурус.
Угу. І дев'яносто шість годин десь для цього, в принципі, потрібно, як тільки буде ухвалене рішення, як ви кажете.
Я думаю, да, дев'яносто шість годин максимум до тижня, ну сім днів, да, це максимум.
Якщо говорити про терміни F шістнадцять, Wall Street Journal пише, що українське військове керівництво розраховує, що сили оборони зможуть використовувати ці винищувачі на полі бою вже цієї зими, йдеться про лютий місяць. А от американські посадовці вважають, що українські льотчики ще не будуть готові і не будуть готові щонайменше до середини наступного року, а можливо і набагато пізніше. Чи, на вашу думку, не занадто оптимістичними є оцінки українських військових командування, коли вони, от, якщо дійсно такі в них думки є, щоб застосовувати ці винищувачі вже зимою?
Ну, головне питання, щоб ще літаки були. Звісно, наші пілоти роблять це від них можливе і неможливе, щоб навчитися якомога скоріше. Я от <clears throat> приведу вашим глядачам такий приклад, коли наші військові вчилися, наприклад, да, там, як керувати там, челенджерами, танками, леопардами, то навчання проходили десь вдвічі, а то й втричі швидше, ніж це було передбачено якимись нормативними документами в цих країнах. Тобто, ну це ж дійсно по великому рахунку робочий час, да? Там приходиш там на умовно на восьму годину, навчання, там в тебе обідня перерва, година, потім знову навчання, потім ти їдеш додому. Да? Тобто це дійсно робочий процес. Наші військові робили це максимально швидко, вони починали раніше, прохали інструкторів почати раніше, вони зменшували а, проміжок з цієї обідньої перерви, вони швидко а, харчувалися, випивали свій компот і бігли на тренувальні позиції. Я думаю, що тут є таке ж саме налаштування, тренуватися якомога швидше, але ж це повітряна техніка, це ну, не наземна техніка. Ой, тут у нас якась проблема, ми вийшли, умовно, перекурили, да, там подивилися, в чому проблема. Якщо проблема виникає в повітрі, то е, це авральний режим, то на гіршому варіанті ти втрачаєш і техніку, і пілота, в найкращому варіанті тільки техніку, а техніка вартує дуже великих грошей. Тому я думаю, тут не сильно вдасться е, скомпостувати, знаєте, так, спресувати навчальний процес, хоча в деяких моментах можливо щось виконати, що зайве, що зараз нам не, не буде на нагоді, а на щось приділити дійсно більше уваги.
Список тієї зброї, яку Україна чекає від західних партнерів, зокрема від США, також в цьому списку є ще касетні боєприпаси для реактивної артилерії, тому що в Вашингтоні ніби як зростає підтримка того ж питання, щоб надати їх Україні. Про це йшлося в Вашингтон Пост наприкінці серпня. Яку перевагу вони можуть надати українським силам і що, знову ж таки, стримує США від надання?
Так, дивіться, це, по-перше, касетні боєприпаси, вони заборонені конвенцією Cluster Munition Convention, здається, дві тисячі восьмого року вона <laughs> виготовлення. Безліч країн світу підписали заборону на виготовлення, зберігання, використання цих боєприпасів.
США не підписали.
Однак, так точно, і Україна так точно не підписала цю конвенцію, тому жодних юридичних запобіжників немає. Єдине, що це моральні запобіжники, наприклад, перед країнами Європи, які підписали, і вони засуджують таку передачу. <clears throat> В чому проблема з цими боєприпасами? Наприклад, російські боєприпаси касетні, в них відсоток неспрацювань дорівнює сорока. Тобто, уявіть собі, якщо летить оця ось ракета, да, в ньому сто оцих ось додаткових боєприпасів, якщо вони там вибухають і падають на землю, то сорок із ста не вибухає. Тобто земля, ця територія стає забрудненою в мінному вираженні. В Америка... Сполучених Штатах Америки цей відсоток неспрацювань дорівнює два. два відсотки. Тобто зі ста одиниць дві не спрацюють. І в чому великий плюс цих боєприпасів? А, от, наприклад, да, там, якщо це артилерійські боєприпаси, тобто коли він прилітає, то одного касетного боєприпасу достатньо Ну, вірніше, один касетний боєприпас за ефективністю дорівнює десяти звичайно. Да? Тобто там, де треба було один, два, три, чотири, десять пострілів робити, достатньо одного, півтора футбольних поля, така площа накривається. А коли буде реактивна система залпового вогню, ці боєприпаси, то вони можуть вилітати на відстань там <clears throat> більше сімдесяти кілометрів. Тобто, ну, це дійсно буде серйозно, буде круто і накривати росіян у глибоких тилах.